Сьогодні 14 червня 2024 року і мій перший ранок в новій квартирі. Перед роботою вирішила зняти дуже коротеньке відео. Спала першу ніч на новому місці добре, але прокинулась якось раніше, і птахи співають. Я не знаю, зараз чути чи ні. Я дуже рада, що вікна виходять у мене у двір, а не на дорогу і високі будинки. Тому птахи співають, і я лежу і думаю про майбутнє, що мені так пощастило, пощастило. І тому трошки не виспалась, але все буде добре. Мої емоції уляжуться, і я думаю, життя налагодиться. Воно вже налагоджується. Все, всім доброго ранку. Зараз 6 годин ранку. Ось вікна відкриваються. То мене питали в коментарях. У мене відкрите вікно. Я спала з відкритим вікном, так що все, все добре. Дякую всім за коментарі. Я відповідаю по можливості, але <laughs> у мене не вистачає поки скільки часу на роботі на перерву на каву чи на обід я відповім іншим людям, кому не встигла відповісти. До побачення. Хай щастить, будьте здорові. Дякую за добрі, добрі коментарі. Я дуже рада і щаслива. Хай всім щастить, як мені пощастило. До побачення.